Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджати українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо якраз про загрози е, так званих рейтингів, які вимірюють начебто потужність армій світу, а насправді вводять нас з вами в оману. Про що мова? Днями в медіа активно поширилась наступна інформація. Збройні сили України посіли двадцяте місце у рейтингу найсильніших армій світу за версією веб-сайту, що містить рейтинг сукупної військової потужності кожної країни світу. Цей рейтинг називається Global Firepower. Ті, хто складав цей рейтинг, пишуть наступне. У двадцять п'ятому році Україна залишається втягнутою в криваву війну проти сусідньої Росії. На піку своєї потужності та за підтримки Заходу країна піднялася в рейтингу, тобто до двадцять п'ятого року, аж до п'ятнадцятого місця. У наступні роки рейтинг знизився, оскільки військові зусилля е, застопорилися, і тепер країна перебуває під загрозою на тлі послаблення зобов'язань Заходу, мінливого європейського політичного ландшафту і нової американської адміністрації. Проте країна зберігає місце у двадцятці найкращих е, армій світу, коментують фахівці цього веб-ресурсу. Перед тим, як коментувати з точки зору загроз саме інформаційних і маніпуляцій інформаційних, давайте послухаємо, що про ці рейтинги говорять самі військові, українські військові. Заступник командира третьої штурмової бригади майор Зе Се У Максим Жорін назвав його смішним. Черговий смішний рейтинг найпотужніших армій світу, де Україна посідає двадцяте місце, подумайтеся, після Індонезії, Єгипту і Пакистану. По словам військового, доречно було б керуватися принципом, який враховує досвід сучасної війни, а не кількість. А він є тільки у двох країн світу, говорить військовий. Фактор ядерки взагалі можна не враховувати. Чим керуються ці експерти, які стали рейтинги, складно зрозуміти, бо сьогодні головне досвід сучасної війни. Ось слова людини, яка воює. Ось слова людини, яка знає сучасну війну. І ці рейтинги їй здаються дійсно смішними, тому що ті фактори, які там можуть враховуватись, вирогідно не враховують о тих бойових якостей, яких набуває армія кожного дня, як українська, так, на жаль, і російська у сучасній війні. Що відомо про цей взагалі рейтинг? В нашій роботі ми почали його зустрічати десь приблизно дві тисячі шістнадцятого року. І з того часу щорічно цей рейтинг з'являється в медіа, він активно поширюється і обговорюється, незважаючи на те, що рейтинг формує американський блогер Деріал Кучук. Для розрахунку рейтингу кожної країни Кучук використовує свою певну формулу, суть та подробиці якої не повідомляється.
Рейтинг не затверджений і не перевірений ніким з експертів, вчених, військових або е, якоїсь складної експертної комісії. Проте він і не претендує на академічність, але в той же час він претендує на популярність. І оце найбільша загроза. Як ми бачимо, це, по суті, суб'єктивна думка, суб'єктивний аналіз однієї людини. Проте він уже майже десять років активно мусіюється у медіа і активно обговорюється. Незважаючи на те, що є певні, напевно, інші критерії, за якими оцінюється рейтинг армії світу. Більше того, давайте згадаємо всі наративи, які з'явилися і активно обговорюються нам з вами під час повномасштабного вторгнення. Ми з Чорному, ми, наприклад, сміємося з російської армії про те, що ми, коли до війни навіть інколи не входили в двадцятку, зараз протистоїмо армії, яка постійно була в цьому ж рейтингу на другому місці. І саме з цих позицій оцінювали нашу спроможність і нашу можливість обороняти Україну, коли Росія на нас напала. Саме тому нам давали оці пресловуті три дні. Чому? Тому що оцей рейтинг гуляв по інформаційному простору. А тепер трошки детальніше про загрози. Загроза перша для нас з вами. Що несе цей рейтинг? Що він говорить? Що ми стали що слабшими. Бо ми колись, а два роки назад, це був двадцять другий, двадцять третій рік, займали п'ятнадцяту позицію, а зараз двадцяту. Значить, що? Значить, ми слабші, значить, ми гірше воюємо, значить, ми погано оснащені, а наш ворог сильніший. І ті невдачі на фронті, які ми зараз тимчасово маємо, це підтверджують. Тобто у нас це рейтинг укорінює те, що ми стаємо слабшими. А що це? Це означає, що ми починаємо зневірюватись у наших Збройних силах і зневірюватись у майбутньому. Як зараз модно говорити, починаємо копати собі яму. Хоча, як говорить наш військовий, який має справжній досвід і може дійсно оцінювати потужність армії, і як української, так, напевно, і інших, говорить зовсім про інше. Друга небезпека – це використання таких рейтингів пропагандою, російську пропаганду. Я не маю сумніву, що буквально вже за день-два цю інформацію розтягнуть російські пабліки, російські телеграм-канали, де будуть сміятися, дивіться, П Ф Х, Україна з п'ятнадцятого місця впала на двадцяте, вона слабша, тобто ми ось перемагаємо ще трошки і ми здолаємо Україну. І це будуть використовувати, висміювати, і головне, це будуть поширювати куди? На Захід, в Європу і в Америку. І тут криється третя загроза. Ми чітко розуміємо, чітко знаємо, що е, на Заході, на жаль, і в Америці, і в Європі російська пропаганда працює дуже потужно. І популяризуючи от такі наративи про слабкість української армії, вона вселяє в уми і простих громадян, і е, політиків там міського, і вищ, і середнього гатунку і рівня, що Україна, ну, слабка, треба, ну, вже ж припинити, напевно, допомагати, бо це не приносить результатів, треба е, сідати за стіл переговорів, треба е, змушувати країну домовлятися. Враховуючи те, що сьогодні дуже багато політиків, навіть, ну, скажімо так, в адекватних країнах, як от то США, керується, ну, якщо не російською пропагандою напряму, а інколи і так, то інтерпретованими наративом російської пропаганди. Подивіться, що говорить Маск, подивіться, що говорить той же Трамп, подивіться, що говорить його оточення. Там через слово це прихований або інтерпретований російський наратив. Тобто вони говорять не стільки науковою, дипломатичною, військовою мовою, скільки мовою чого? Мовою медіа, мовою соціальних мереж, мовою чуток, мовою наративів. А де чутки наративи, там є і пропаганда. І саме пропаганда буде вселяти думку про те, що Україна слабша, і їй треба припинити допомогу. Завдяки отакому, ну, ще одному кирпичику у цій великій надбудові, яка є пропагандою. Але кожен кирпичик, кожна така маленька деталь складає загальне велике враження. І в цьому, як я повторюю ще раз, велика і велика небезпека. Тож, друзі, якщо ви бачите подібні рейтинги, подивіться наші ресурси, подивіться ресурси наших колег, де ми розказуємо, що це хоч і, ну, такий популярний, але не науковий, не військовий, не якийсь розвідницький рейтинг. Це просто думка одної людини, блогера, яка захоплюється військовою тематикою. Хай він не ображається на свою кваліфікацію, але він не є глибоким і якимось вшанованим експертом. Тим більше, що ми досі не знаємо, за яких критеріїв він оцінює ці потужності армії. Як говорить практика, дуже часто береться в знаки кількісна перевага, кількісна наявність зброї, боєголовок, ракет, літаків і так далі. Але в той же час, як показала сучасна війна, війна Росії і України, не завжди кількість, а дуже часто і не тільки кількість грає роль у тому, щоб е, показати, що ця армія дійсно сильна. Давайте подивимось на початок війни. Українська армія набагато менша, набагато слабша з точки зору озброєння, протистояла армії, яка в цьому рейтингу займала друге місце. І ми вистояли і стоїмо досі. Тож ось такий наочний і е, чіткий фактологічний приклад того, що всі всі рейтинги – це, ну, скажімо так, як мінімум маніпуляція, якою може скористатись російська пропаганда. Тим більше зараз, коли йде війна. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів і прихованих маніпуляцій, залишайтеся з нами. Ставте лайк, тисніть дзвіночок і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».